Прекрасний каркасний будинок фірми чи організації, чи як її будівельна організація «Рідний дім». Це село Круглик. Вже підготували, так як і домовлялися, місце для прекрасної пічки е, Пламен Арія Black. От тут буде виходити в нас димар, буде стояти вона тут, на склі, виходити сюди димоход. Слідкуємо, в каркасних будинках можливо і варто ставити камін або камінопіч, тому що як альтернативне джерело обігріву каркасний будинок — це термос. Від вогня ви дуже швидко прогріваєте свій будинок, тим більше, якщо він весь в дереві, дерево швидко нагрівається і створ... таким чином ви економите на електроенергії там, чи на опаленні, але найкраще це то, що воно приносить задоволення, комфорт, затишок і атмосферу в вашому будинку. Якісні димарі, каміни, печі та їх якісний монтаж, в шапці профіля є номер телефону.